Доброго дня. Я постараюсь дуже коротко розповісти про сечу кам'яну хворобу або простіше в народі камені в нирках. Значить, в чому в нас є проблема, тобто в організмі? Як мінімум, ми маємо певні порушення обмінних процесів, що призводить до того, що в нас утворюються камінці в нирках. Ще раз наголошую, що просто так камінці в нирках рідко утворюються, і в основному причиною є порушення обмінних процесів. Знову ж таки може бути проблема в утворах доброякісних пара щотовидної залози, от які виробляють парад гормон. Відповідно, це сприяє утворенням камінців, але в основному знову ж таки в більшості пацієнтів камінці діляться на кілька типів. Перший це урати. Урати це кристали сечової кислоти. Вони утворюються в пацієнтів, в кого є метаболічний синдром, тобто порушення обміну речовин, порушення обміну речовин, так, надлишок ваги і надлишок сечової кислоти, тобто подагра захворювання називається. І сечова кислота в надлишку переважно є в пацієнтів, так само які приймають сечогінні препарати. Тому тут потрібен контроль сечової кислоти. Саме ці камінці можуть теоретично розчинитися в нирках, якщо відповідно ви будете приймати препарати для зниження сечової кислоти і дотримуватись дієти, деколи підлужнювати сечу. Другий тип камінців це оксалати. Оксалати найчастіше я бачу утворюються в пацієнтів, в кого є так само певні порушення обміну речовин, і дуже часто вони утворюються в дітей. Коли є два позитивні паразитози, тобто токсокари і аскарида, тобто два паразитози, відповідно, які є в дитини, часто призводять до утворення оксалатів. Така сама ймовірність може бути і в дорослих. Тому тут питання: потрібно доробити тести на аскариди і токсокари, і здати імуноглобулін і, плюс подивитися загальний аналіз крові, чи нема еозонофілії, пролікувати паразитози. От, і відповідно після цього, можливо, у вас так само може бути зміна. Скажем, якості вашої сечі, і оксалати перестануть утворюватись. Крім того, оксилати можуть утворюватись пацієнтів, хто вживає великі кількості вітаміни С, тобто, відповідно, або п'є фреші постійно, особливо з лимону, так і велику кількість, от, або вживає дійсно препарати з вітаміном С великій кількості. Тому тут треба зважати на це, будьте обережні і не зловживайте цим, і пильнуйте на УЗД. Свої нирки, а також знову ж таки будь-яке питання по сечі кам'яні хворобі, банальний аналіз сечі, Як ви бачите, що там є кристали, ви розумієте, що вас треба щось змінювати, так далі, фосфати. Фосфати це кристалики або камінці, які утворюються найчастіше, коли сеча залужнена, коли це буває, коли це є. Вегетаріанець, веган або пацієнт з аскарадозом чи анкілостомозом, тобто, відповідно, коли є дуже залужнене середовище сечі і відповідно, коли сеча дуже залужнена, або коли пацієнт дуже багато вживає лужних мінеральних вод, тобто поляна, квасова, боржомі, плосківська, лужанська тобто, це теж може сприяти утворенню фосфатів. Ну і в принципі, якщо ви нормально так само заберете паразитоз який, або поміняєте спосіб харчування, то в принципі сеча буде незалужнена і буде нормальна. Так, тобто завжди питання має бути: ми маємо йти до норми, а не в якусь крайність, так. І останні камінці це цистинові, Вони дуже рідко утворюються. Це на фоні сильних запальних процесів нирок піонефритів. Тобто, в нас є так звані цистинові камінці, але їх є дуже-дуже мало відношенні фосфатів, оксалатів і уратів. Крім того, дійсно бувають цікаві речі, тобто у пацієнтів можуть утворюватися спочатку одні камінці, потім другі, потім треті. Тобто і парадоксально, але такі речі так само можуть бути. От, і знову ж таки, якщо у вас є сечокам'яна хвороба, ваш лікар-консультант має бути уролог. Крім того, якщо є камінці, які вже спричиняють неркову коліку, от то обов'язково звертатися в центри літотрипсії, де лікарі займаються дробленням камінців, і вони вже підкажуть вам, якщо дійсно є потреба розробити роздробити камінець, що робити. Ну, підказки я постарався вам дати, де може бути, як кажуть, нюанс, от тому, що про цей нюанс мало хто говорить, але як ви розумієте, тобто потрібно завжди шукати причину того, чому ці камінці вас утворюються. Якщо ви не знайдете причину, ви будете постійним клієнтом. Кабінетів літотрипсії, і відповідно, скажімо так, дроблення камінців не дешеве задоволення, от тому дешевше і простіше пошукати причину, і відповідно знову ж таки після цього усунути причину, стабілізувати ваш обмін, і тоді камінці дійсно можуть перестати утворюватися. Ну, єдине питання, що центри літотрипсії будуть мати трішки менше роботи. Тому нам треба обов'язково думати про профілактику. Усім гарного дня.